Опа! Є контакт. Ха-ха-ха. О! Ну, наче щука, чуєте? Хоча головою телесує. Я вже не очікував, я вже подумки додому збирався. Так, є, рибка. Виходь, виходь. З-під того берега, з-під корча. Ну, хто там уже піднімається і тут його тіліпає під цим берегом. Судачок. Хе-хе. Придавив зверху. Хопа. І така 500-600 граміків. Є така приємна півкілушка, може граміків 600.